Потік нових прем'єр не зупиняється ні на хвилину, а останні декілька тижнів принесли нам чимало кіноновинок від популярних студій на будь-який смак та жанр. Тому в цьому випуску я підібрав 10 фільмів, які вийшли в мережі зовсім недавно та які гарантовано піднімуть ваш настрій. Всіх вітаю, друзі! З вами, як завжди, Юрій, і сьогодні я розповім про напружений трилер від майстра кінематографу, що розкриває нетривіальну історію про моральний вибір та його наслідки для правосуддя. Про теплу і душевну різдвяну історію, де серед святкового хаосу та комедійних казусів відроджуються незгаслі почуття, а також про історичну драму, в якій людина протистоїть церкві, ризикуючи усім заради справедливості та багато чого іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Присяжний номер 2. Юридичний трилер від Клінта Іствуда з Ніколасом Голтом у головній ролі, що розповідає про зразкового сім'янина, який виступає присяжним у гучному судовому процесі. В центрі сюжету скромний і нічим не примітний журналіст Джастін Кемп, який, ставши частиною судової колегії, дізнається більше про деталі заплутаної справи та починає помічати збіги між подіями злочину і своїми спогадами. І поки обвинувачення та захист доводять присяжним свої аргументи, Джастін стикається з важкою моральною дилемою – зберегти об'єктивність і нікому не видавати підозр, чи ж змінити хід подій і тим самим поставити під удар своє життя. Поступово героя все більше охоплює жахливе усвідомлення правди, яка руйнує його зсередини та врешті змусить чоловіка винести вердикт і зробити вибір, від якого буде залежати майбутнє його та його родини. Це 40-ва повнометражна стрічка Клінта Іствуда, і з перших кадрів тут видно руку майстра, де напружений сюжет розкриває нетривіальну історію про почуття провини і моральний вибір та його наслідки для правосуддя. Наша маленька таємниця. Різдвяна романтична комедія про двох колишніх Ейвері та Логана, які розлучилися більше 10 років тому та волею долі опиняються на свята під одним дахом. В це Різдво Ейвері несподівано отримує запрошення на святкову вечерю до родини її нового обранця, на що жінка охоче погоджується, бажаючи причарувати матір свого потенційного нареченого. Але все йде не за планом, коли Ейвері дізнається, що на цьому заході їй доведеться зустрітися зі своїм колишнім, адже хлопець Ейвері та нова дівчина Логана рідні брат і сестра. Тож герої вирішують приховати своє минуле, щоб уникнути незручних ситуацій, але зробити це виявляється важче, ніж очікувалось. Факти їхнього спільного життя виходять назовні, а з кожною хвилиною старі почуття починають відроджуватись. Це легка і зрозуміла різдвяна історія про колишні стосунки і незгаслі почуття, де серед святкового хаосу відбуваються різні комедійні казуси, що врешті приводить до несподіваних откровень і зворушливого фіналу.
Батько року. Комедійна драма з Майклом Кітоном і Мілою Куніс, що розповідає про успішного бізнесмена, якому доводиться провести цілих 3 місяці в компанії маленьких дітей. Головний герой – успішний арт-дилер і люблячий чоловік Енді Гудріч, який весь час проводив на роботі і ніколи не займався дітьми. Та коли його дружина потрапляє до реабілітаційного центру, чоловік опиняється у непростій ситуації. Тепер він змушений поєднувати роботу з домашніми справами і доглядом за непосидами, тому Енді у відчаї звертається за допомогою до своєї дорослої доньки від першого шлюбу. І разом, виховуючи дітлахів, вони вибудовують той особливий зв'язок між батьком і донькою, якого їм так не вистачало роками, а недбайливому чоловіку доведеться ще дуже постаратися, щоб заслужити горде звання справжнього батька. Загалом це досить прямолінійна, але тепла і душевна комедійна історія про головне з життєвим драматизмом та яскравими персонажами, яка допомагає зрозуміти, що піклування про дітей – це не легка прогулянка, а важка щоденна праця. Тут і зараз. Американська драма від Роберта Земекіса заснована на одноіменному графічному романі Річарда Магуайра, що показує події, які розгортаються в одному будинку у різні часи. Фільм охоплює часовий проміжок від епохи динозаврів до наших днів та акцентує увагу на будинку в Новій Англії, побудованому на рубежі ХХ століття, який наповнений історією кількох поколінь. В антуражі однієї кімнати шляхом нелінійної оповіді нам показують історії сімей, які тут жили та були пов'язані любов'ю, втратами, боротьбою та надією. Один із головних героїв – син ветерана Другої світової війни Річард Янг, який пов'язує своє життя із коханою Маргарет, і упродовж десятків років парі доводиться пережити в цьому будинку безліч щасливих і сумних моментів, виростити дітей та зустріти старість. Головна особливість фільму – це незвичайна зйомка, де камера весь час залишається в одному місці, фіксуючи життя кімнати протягом багатьох десятиліть, що виглядає цікаво і незвичайно, хоча й далеко не всім глядачам прийдеться по душі такий формат. Учень. Історія Трампа. Біографічна драма від режисера Алі Абасі із Себастьяном Стеном у головній ролі, яка досліджує ранні роки життя Дональда Трампа. Сюжет розгортається в Нью-Йорку 70-х, де молодий бізнесмен Трамп торгує нерухомістю, бажаючи вийти з тіні свого могутнього батька і зробити собі власне ім'я на Мангеттені. На початку свого шляху він стикається з бізнесменами, політиками, злочинцями та невдовзі перетинається зі скандальним адвокатом Роєм Коном, який пізніше стане для молодого Дональда однією з найважливіших фігур у його житті. За допомогою насильства і шантажу Рой домагається поставлених цілей та вчить майбутнього магната грати по-чорному, проводячи його через виклики як у бізнесі, так і в особистому житті, а їхнє партнерство відіграє ключову роль у майбутньому злеті Трампа. Фільм вийшов досить нетиповою і якісно реалізованою роботою про суперечливу фігуру сучасності, що розкриває центральний конфлікт героїв, заснований на жорсткій конкуренції, взаємних амбіціях і жадобі влади.
Пізній вечір з дияволом. Несподіваний горор-хіт, який полюбився і критикам, і глядачам ще з моменту прем'єри, має купу позитивних рецензій та є першою значною роллю Девіда Дасмалчана. Дія відбувається напередодні Геловіну 1977 року під час ефіру популярного вечірнього шоу, яке набуває зловісного повороту, коли ведучий Джек Делрой запрошує медіума з її підопічною, яка виросла у стінах сатанинського культу. Парапсихолог стверджує, що в жінку періодично вселяється демон, а ведучий переконує глядачів у тому, що на їхніх очах станеться справжнє диво, завдяки якому він зв'яжеться з представниками паралельного світу. Проте невдовзі в ефірі починають відбуватися моторошні події, і те, що починалося як спроба підвищити рейтинги, переростає в ніч хаосу і небаченого жаху, змушуючи глядачів ставити під сумнів тонку межу між розвагою і реальністю. Це максимально вдала стилізація під американські фільми жахів 70-х років зі стислим, але продуманим сюжетом, який тримає в напрузі завдяки балансу між незатишною атмосферою і наростаючими очікуваннями. Дрібниці життя. Ірландська історична драма з Кіліаном Мерфі, що розповідає про торговця вугіллям, який відкриває темні секрети релігійних установ. Напередодні Різдва 1985 року зразковий сім'янин Білл готується до завантаженого опалювального сезону в невеликому ірландському містечку із суворими порядками та звичаями. Він приїжджає з доставкою вугілля до місцевого монастиря і випадково стає свідком жахливого видовища у пральнях Магдалини, де ховається справжнісіньке пекло, в яке потрапляють нещасні жінки. Побачене піддає сумніву все, у що він вірив, і чоловік розуміє, що не має права мовчати та розкриває всі похмурі таємниці, які ховаються за стінами цього псевдосвященного місця, ставлячи під загрозу безпеку своєї родини. Фільм, поєднуючи елементи драми й трилера, показує, як у консервативному суспільстві людина не в силах ігнорувати злочини церкви та протистоїть її могутності, ризикуючи усім заради справедливості. Конклав. Детективний трилер від режисера Едварда Бергера, який показує заплутаний процес обрання наступника Папи Римського, сповнений інтриг та жорстокої конкуренції. Після раптової смерті понтифіка в самому центрі Ватикану кардинал організовує спеціальний конклав, на який прибувають духовні лідери з усього світу, щоб виконати свій найважливіший обов'язок. Та в процесі обрання нового глави церкви кардинал дізнається про страшні секрети вищого духовенства і незабаром розуміє, що священнослужителі готують змову, яка може похитнути основи християнства. Тому серед величних склепінь розгортається справжня драма, де під святими фасадами киплять амбіції і суперництво, а на тлі прихованих планів зростає напруга, яка може підірвати легітимність кожного кандидата. Це герметичний релігійний трилер з елементами детективу, який, досліджуючи теми церковної політики, віри і амбіцій, показує тонку гру між вірністю та честю за лаштунками Ватикану.
Усміхайся 2. Психологічний фільм жахів, що є продовженням горор-хіта 22-го року про демона, який за допомогою галюцинацій доводить своїх жертв до самогубства. Головна героїня – поп-зірка Скай Райлі, яка вирушає у велике турне, де починає переживати низку жахливих і незрозумілих подій, які загрожують як її психіці, так і кар'єрі. Дівчина стикається з давнім прокляттям, яке починає її переслідувати, і на кожному кроці Скай бачить людей, чиї хижі посмішки, від яких холоне кров, немовби належать потойбічним істотам. З кожним кроком тиск слави і стрес виштовхують її страхи на поверхню, змушуючи дівчину розгадати таємниці свого минулого, щоб відновити контроль над життям, перш ніж воно перетвориться на суцільний хаос. Продовження виглядає ані трохи не гірше за першу частину, напруга тут не спадає ні на градус, а фільм ще більше заглиблюється в моторошну міфологію усміхненого демона, водночас представляючи нових персонажів і нові виклики. Єретик. Психологічний трилер від студії А24 з Г'ю Грантом в головній ролі, що в доволі незвичній манері розкриває глибину таких понять, як віра та релігія. В центрі сюжету дві послідовниці релігійної спільноти, які вирушають у гості до загадкового чоловіка містера Ріда, щоб розповісти йому про свій рух, однак на перший погляд милий співрозмовник виявляється жорстоким маніяком. Опинившись у пастці в його будинку, місіонерки повинні зіграти в смертельну гру, яка кидає виклик їхнім переконанням, випробує їхню віру та поставить під сумнів усе, що вони знали про Бога. І заглиблюючись у викривлений світ антирелігійного фанатика, вони стикаються з основоположними питаннями буття, що приводить до напруженої кульмінації, яка залишає їхнє життя на волосині від смерті. Стрічка поєднує в собі філософські роздуми щодо самої природи релігії та моторошну естетику, а небезпечна ситуація, в яку потрапляють героїні, ставить перед глядачем безліч незручних запитань щодо віри і спасіння. На цьому в мене все. Тисніть вподобайку та підписку, а також доповнюйте мене в коментарях та діліться фільмами, які, на вашу думку, допоможуть гарно провести час. А якщо ж ви раптом не визначились, що переглянути, на каналі є ще багато цікавих добірок фільмів та серіалів. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе і почуємось в наступному відео.